Всім привіт! Надіюсь, ви вже забили чашечку і дивитесь цей відеоогляд при своєму денному, вечірньому або нічному прикурі. А я все ще нагадую, що ви на каналі KOZAK HYKA, і сьогодні у нас огляд на кальян Aroma Zulu та аксесуари від виробника Aroma Hookah. Поговоримо про сам бренд, про його аксесуари та сам кальян. Але давайте з самого початку. Історія Aroma Hookah. Взагалі все почалося з дві тисячі двадцять другого року, коли бренд висунув на суспільний загал модель Classic. Тобто звичайна класична палка, нічого зайвого, в принципі все нормально. У мене був той кальян в експлуатації, мед з нього курив, по вусам текло та в рот не попало. Почергово бренд почав створювати після класичної моделі висотою приблизно п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім сантиметрів ще міні-модель, також у вигляді палки. Цю модель, в принципі, і наразі викуповують найкраще, тобто вона є бестселером у цього виробника. Ну і в принципі потім все поступово почало переходити до декорування цих кальянів. І з'явилися накладки з поліацеталі та дерева. І потім уже поступово сам виробник почав створювати і придумувати якісь нові ідеї. І з цією новою ідеєю вийшла модель Aroma Zulu. Перед цією моделлю була створена модель ще Aroma Steel. Це, в принципі, та сама варіація Classic, тільки шахта. І саме її основа не з поліацеталі, а саме з нержавійки. Інша форма продувки, інша якість і, звичайно, стійкість матеріалів та їхня зносостійкість. Сам виробник на процесі всього свого виробництва створював різні аксесуари, в тому числі чаші, яку ви бачите зараз у мене. Перші моделі чаш були представлені в двадцять третьому році на виставці «Індустрія». Тоді я її не встиг взяти, але все-таки мені відправляли разом з кальяном щипці та цю чашу. Щипці в мене будуть представлені ось тут, і я про них розповім уже ближче до кінця. Що хочу сказати, в загальному бренд подобається тим, що вони постійно розвиваються, і вони намагаються зробити свої моделі максимально практичними і максимально доступними для всіх категорій суспільства. І в такому разі я хочу поступово перейти до характеризації своєї моделі, що я помітив за приблизно півтора місяці використання. Це абсолютно нова модель, яка не схожа на будь-які інші.
Хтось може сказати, що вона схожа на якісь моделі, які вже існували колись, із-за поребрику там, наприклад, але не в суть.
У нас досить багато кальянів, досить класних, і вони змінені, і вони по-своєму цікаві, і вони варті вашої уваги. Так ось, по цьому кальяну відразу при прокурах Так ось, по цьому кальяну при прокурах я відразу відчув дуже гарну тягу. Я спочатку мав досвід його використання такого, такої самої моделі в кальянній, а, в одній кальянній свого міста. І відповідно, коли мені пропонували після початку мого е, старту мого кальянного блогу відправити саме якусь модель Aroma Hookah, я вибрав Aroma Zulu. Мені дуже подобається її дизайн, подобається накладка з дерева, подобається висота. Такий кальян відразу втілює якийсь м, момент стійкості, тому що він виглядає досить високим. Колба виглядає досить такою, ну, будемо в загальному говорити, досить стійко виглядає весь кальян разом зі своїми аксесуарами. Погодьтесь, якщо ви знаєте продукцію кальян, кальянного виробника Aroma Hookah, ви можете зрозуміти, що ця модель вирізняється серед усіх інших. По-перше, висота. По-друге, інші характеристики. Тобто накладка з дерева вже в іншій формі. Тут є ребра, досить цікаві, нова продувка, конектор, який встановлюється під кут дев'яносто градусів. В інших моделях він зазвичай встановлювався під вищий кут по діагоналі. Тут уже, в принципі, перпендикулярно. Але є свої нюанси. По-перше, я дуже-дуже мало працював з кальянами, які мають дерев'яні накладки, дерев'яні мундштуки, тому що тут мундштук також виконаний в стиль шахти, він має такі нібито характерні ребра, розфарбовані в колір самої шахти. І при своїй помилковій недолугості я кальян відразу мив з накладкою та мундштуком. Звичайно, в теплій воді, і таким чином в мене фарба почала по чуть розшаровуватись. І саме це зіпсувало естетичний вигляд кальяну саме по ребрам. Далі, поступово при його використанні, я хочу сказати, що варто звертати увагу на те, як ви за ним слідкуєте. Тому що от саме цей момент мийки кальяну, самий головний, вам потрібно завжди знімати накладку, мундштук відкладати і чистити його другими способами. Тому що, якщо, наприклад, ви помиєте навіть середину шахти, металеву частину, і не протрете її сухою ганчіркою, рушником, і там залишиться волога, при насадці самої шахти, накладки на шахту, ця волога може вступати в контакт з деревом, дерево всередині не оброблене, і таким самим чином воно може так само давати якісь тріщини. І так у мене саме трапилося, тому що за своєї недолугості, як ще раз повторю, в мене якраз пішли невеликі тріщини зверху, поблизу шайби, і знизу поблизу самих цих ребер. Посадкове місце під конектор, тому що тут самий головний нюанс, який я помітив, це те, що конектор під шланг і саме отвір, в який він вставляється, він починає сіфонити. Тобто, коли ви продуваєте кальян, я зараз його продую, Через конектор виходить невелика кількість диму. Чи впливає це взагалі на моменти куріння, тобто на саму тягу, я цього не помітив. Кальян як курився гарно, так і куриться. Коли я курив його у кальянному закладі, я цього моменту не помітив. Це може бути, можна сказати, в певних варіантах моделей. Але наразі всі наступні моделі, як затверджує виробник, уже не матимуть такої проблеми, тому що посадкове місце під конектор для шлангу змінено, його зробили глибшим, саму шахту чуть ширшою для того, щоб було більше місця під це посадкове місце. І так само конектор уже більш щільно прилягає, і з, і з цього приводу, тобто вже продуву немає. Але в такому випадку модель, можна сказати, пройшла своє тестування, отримала свою кількість відгуків і після цього почали її змінювати. Це вже свідчить про щось краще. Я ще думав його перевозити в машині на випадок дуже таких серйозних розмов, але все-таки не вирішив, тому що битку потрібно трішки більшу. Вона не така й важка, щоб комусь прикласти <laughs> до хорошого місця. Ну і в загальному хочу сказати, що мені дуже подобається цьому кальяні тяга. Вона легка, вона майже безшумна, хоча тут нема дифузору і місця під нього також нема. Є, звичайно, варіант докупити силіконовий дифузор, але, як на мене, він тут не потрібен. У мене в порівнянні стоять ще два кальяни, які мають дифузор, і хочу сказати, що навіть на них з дифузором тяга відчувається більш е, гучнішою, аніж тут. А в верхній частині шахти діаметр чуть-чуть тонший, в занурювальний він чуть-чуть більший. Доступний для того, щоб його курити і дивитися, наприклад, якісь фільми, тому що саме шуму майже не буде. Тому у висновку, якщо брати до уваги моменти з миттям кальяну, він буде зберігати свій первісний вигляд досить довго. І, в принципі, на куріння, як я вже повторюсь, це ніяк не впливатиме. Навіть той самий конектор, який по чуть-чуть випускає диму. В своєму використанні кальян досить хороший, він надійний, мені досить подобається продувка, виконання цієї продувки через гравіювання, через виріз з назвою саме цієї моделі. І в загальному це все, що я можу зараз сказати. Кальян дійсно цікавий, він має п'ять різних кольорів. Ці кольори ви можете подивитися в виробника. Під колір шахти можна підібрати колір колби. Тепер давайте скажу стосовно чаші та акс- одного аксесуару у вигляді щипців. Ну, не у вигляді, а саме щипців. Е, чаша досить хороша, вона глазурована. Можна сказати, не можна сказати, а всередині чаші, по внутрішній поверхні також є глазур. Вона прямоточна, на ній досить куриться гарно велика кількість різної продукції, в особливості це середня продукція та міцна. Чаша прямоточна дуже гарно передає міцність, смак і, в принципі, Тим, що вона оброблена всередині глазур'ю, вона якраз до, е, довго тривала в експлуатації, тому що сироп не так буде швидко всмоктуватись в стінки чаші. Відповідно, ви самі можете бачити на відео, як я її забивав. У мене вона вже трішки поексплуатована, є свої сліди, але від цього саме куріння кальяну не змінюється, смакопередача того чи іншого тютюну також не змінюється, якщо, звичайно, гарно слідкувати за чашею та гарно її промивати після кожного прокуру. Щодо щипців, мені відразу разом з кальяном та чашею відправляли щипці Aroma Bravo. Це звичайні щипці, що тут їх виділяє, це шкіряний ремінець на ньому, на них. Його можна вішати собі на руку, це, в принципі, зручно, ергономічно, проте не під кожну руку підходить, тому що на мою руку досить складно, так сказати, його надягнути. Але, в принципі, це, можна сказати, не дуже важливий аксесуар, його можна собі прикріпити до брелка на ключі. Але ще хочу сказати один нюанс. Мені саме ці щипці не дуже вкотили тим, що тут дуже, е, ну, занадто товсті накінечники. Тому що калаут взяти е, такими щипцями не завжди досить зручно. Тобто, якщо більш тонші щипці, наприклад, ті, які відправляли мені останніми, вони мають чуть-чуть менші накінечники, і їми дуже легко якраз потрапити до отворів калауду. З цими ж якраз не так. Але якщо старатися, то в принципі все вийде, щипці самі по собі досить непогані. І саме класно, що бренд почав робити гравіювання з вирізами. Це прямо дуже-дуже класно і прямо креативно, що виділяє саме ці аксесуари серед всіх інших на ринку. Ну, щодо всього іншого, наступними аксесуарами, які до мене потрапили е, на використання, це були ковпак, кадило. Давайте почнемо з шила виделки. Досить непогано шила виделка, також з таким самим гравіюванням Aroma Hookah з логотипом, досить зручно. Як на мене, я б трішки зробив тоншими е, саме зубчики виделочки, щоб їм було легко перемішувати. Це я сказав першими своїми враженнями у відгуку до виробника, але мене засвідчили, що вони могли б гнутися, тому я, типу, говорю, напевно, це так. І у використанні я хочу сказати, що можу взяти свої слова назад, тому що користуватись досить зручно. Тут досить нормальні а, проміжки між зубчиками виделки, перемішувати досить зручно і ще зручніше якраз накладати. Щодо ковпака вітровика, е, тут також е, досить все цікаво. Кальян, ой, ковпак саме має форму шестикутну, не таку звичайну, як в принципі всіх буває кругла, але, звичайно, в більш сучасних варіаціях ковпаків всі майже йдуть вони шестикутними. Досить стандартна висота ковпака, є, звичайно, логотип, є, звичайно, напис, який вирізані саме в металі, і є ось така кришка, яка робить з цього Ковпака, тобто вітровика, робить саме ковпак. Досить цікава кришка, також з вирізом, з логотипом, накривається. І ось таким ковпак виглядає. Самий крутий вигляд це має, коли ви курите в якусь темну пору доби, або тобто вдома, коли у вас темно, і через цей логотип, через цей виріз дуже гарно просвічується світло від розпаленого вугілля. І це виглядає прям дуже красиво. І, в принципі, по ковпаку скажу, що він не має ручки. Це нічого страшного, дуже багато ковпаків зараз не мають ручок. Це нічим не заважає йому працювати гарно, тому що при прогріві шість-сім хвилин його можна спокійно взяти та зняти за нижню частину. Поставити в сторону і все буде добре. І тепер в кінці на рахунок кадила. Це перше виконання Aroma Hookah з кадилом. В принципі, з ковпаками їх також було перше. А на рахунок кадила тут є свої нюанси, тому що, в принципі, все нібито гарно виглядає, але тут є проблема, тому що недостатньо щільно прикріплені стінки до дна. І за рахунок того, що ви будете струшувати вугілля, наприклад, ви кальянщик, кальянний майстер, ви струшуєте вугілля, попіл може просипатися через отвори, які знаходяться внизу. Я не впевнений, що це прямо з усіма кадилами, можливо, це в мене таке попалося, але в будь-якому разі е, я сказав про це виробнику, вони зазначили, що вони будуть вносити зміни, і це вже добре. Тому що на всьому іншому реально кадило виглядає досить цікаво, нестандартно, шестикутно. Зараз, як я помітив, є таке цікаве кадило в виробника Техука, там воно квадратне. Але ще, що можу сказати про кадило, тут трішки потрібно вищу ручку робити, вищу та ширшу. І тому що, відповідно, якщо ви будете користуватись їм вдома, все буде добре, але коли будете користуватись в кальянному закладі, у вас буде досить багато вугілля накидано саме в цю, в це кадило, воно буде нагрівати ручку і, відповідно, вам буде незручно її переносити. Насправді, аксесуари гарно виглядають, але є певні моменти в самих найтонкіших нюансах. Чи брати, чи не брати, це думати вам. Як на мене, всі інші аксесуари можна брати в таке цілком велике використання, цілком масштабне, тобто для кальянних закладів вони прослужать, прослужать, напевно ж, довго. Але на рахунок кадила, це відмінний варіант для дому. Не для закладу, тому що дуже маленька ручка. Для дому саме то. Останнє, що я міг забутись, це нові щипці, які виходили разом в дропі з цими аксесуарами. Щипці також досить цікаві, вони вже мають більш тонші накінечники, про які я вже згадував. Вони здебільшого, рахуйте, вже металеві. Тут видно, що це відокремлений метал, який закріплений болтиками. Є свої такі характерні отвори та, звичайно, логотип з назвою бренду.
Ось цими щипцями я вже користуюся близько півмісяця. Мені відразу, можна сказати, під кальян підібрали білі, і саме з цим кальяном я зазвичай користуюся всіма аксесуарами від Aroma Hookah. І ось такий це має цікавий вигляд. Як на мене, досить красиво, досить естетично і дійсно вражаюче. Ну ось і все. В принципі, огляд завершено. Якщо вам цікава продукція Aroma Hookah, я вам обов'язково раджу звернутися до їхньої інстаграм-сторінки та переглянути всі їхні моделі. Посилання буде в описі до цього відео. А також, якщо вам цікаво спостерігати за кальянною тематикою, за міксами, за кальянами та оглядами, розпаковками, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, посилання буде також в описі до цього відео. Я бажаю вам гарного дня, смачних та дивних кальянів, завжди підходьте до вибору з розумом, будьте здорові, слава Україні!